Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за вашу підтримку, вподобайки. Мені дуже приємно. Ви знаєте, відверто вам кажу, ваші теплі слова зігрівають мені душу. І хочеться далі працювати. У нас, як зазвичай вже кажу, здається, вже казала, три позиції. Ви вибираєте одну. Я використовую зараз трошечки інший формат. Може, ви помічаєте, це перше відео такого формату. Це проба. Інша підставочка в мене. Ось, і не влазить вся конструкція, яка на столі. Гаразд. Ну що, поїхали? Карта номер 1. У нас Єрофант. От і якраз скажете, чи підходить вам такий формат, чи краще вам видно, чи ні. І так, у нас старший аркан, це говорить про важливість дня. Якісь важливі дуже події будуть відбуватися. Це може бути, звичайно, релігія, це може бути якась правда, відкриється якась правда, це якісь настанови, якісь правила. Це може бути, знаєте, якісь навчання, навчальний процес може бути у вас теж якийсь хороший, нехороший. А досвід завжди добре, навіть якщо нам здається, що він поганий. По цій карті багато чого проходить, але це іде і мудрість, це іде і важливість цих справ. Тобто віднесіться до цього дня якось серйозніше, скажімо так. Карта номер 2. Тут у нас король монет. Говорить, звичайно, в першу чергу про гроші, про якісь, як то кажуть, гешефти, так? Купи, продай, нерухомість, якісь прикраси. В кожного це буде по-різному. Це можуть бути прибутки, це може бути заснування якоїсь фірми, якась фірма. Ось, це дійсно хороша карта, стабільна карта на даний момент, вона показує, на кінець то ви дійшли апогею, тобто ви за якусь роботу отримали хороші гроші. Можливо, ви дійсно продали квартиру, хату, машину чи ще щось і отримали хороший прибуток. Це хороша карта, мої дорогенькі. Ця карта навіть радить відкладати, не все тратити, тому що взагалі-то король монет, він вміє все, він вміє заробляти, він вміє тратити раціонально, не просто так по пустяках. Ось, і він вміє відкладати, він вміє абсолютно все. Він навчений все. Він єдиний з з придворних карт, саме монетних, що вміє все робити. Карта номер. Звичайно, це може бути мужчина. Може бути мужчина, може бути земного знаку. Ось, надійна людина, яка, наприклад, ваш меценат буде, допоможе вам щось. Карта номер 3. Тут у нас туз жезлів, мої дорогенькі, і він говорить нам про якісь ідеї. У вас з'являться ідеї, у вас з'явиться якась, знаєте, така потужна, як би це сказати, енергетичний всплеск. Не знаю, як це українською сказати, можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка. Такий може бути інформаційний, може бути креативний. Тобто вам захочеться щось створити, щось намалювати, щось, наприклад, заснувати якусь фірму. У вас з'явиться дуже хороша ідея. Ця карта радить вам обов'язково почати щось робити. Не просто ідея є, і вона сама собою зробиться. Ні, тут потрібна ваша робота. Тобто ви повинні зайнятися цією ідеєю, щось для неї робити. І буде тоді результат. Інакше так і залишиться ідея, і буде пшик. Тому що ця карта, вона як сірничок. Поки вона палає, робіть щось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!